Ми передивилися відеоролик там, де були продемонстровані різні типажі хибної поведінки, яким чином вони формуються. І зараз ми будемо обговорювати кожен типаж, і в чаті я буду просити вас писати якісь коментарі стосовно цього типажу, стосовно саме цього типажу. Отже, перший типаж, перший типаж, який у нас названий дівчинка Іринки, ну напишіть, як часто він зустрічається в школі. Ну, по-перше, як би ви назвали цей типаж, як часто він зустрічається в школі, серед кого вчителі, учні, батьки або адміністрація, і чи складно йому протидіяти, яким чином. Коротенько, якщо можете, от стосовно цього першого типажа, що ви зрозуміли, напишіть, будь ласка. Дівчинка Іринка, перший типаж. Я чекаю, поки що є, чи, чи є якісь відгуки. Агов. Чи дуже складні запитання, чи... О, є перше. Іринка депресивна, незадоволена всім усіма. Та, такий є відгук. Чи, можливо, ще якісь відгуки, тому що перш ніж я надам, ну, своє формулювання, мені дуже цікаво, який зворотній зв'язок, ну, саме ці відеоролики, викликали, відеоролик викликав у вас, і чи є е, асоціація з, з кимось із ваших або учнів, або колег, або ще когось. Перший типаж. Так, типовий тінейджер, ну, такий відгук. Як можна назвати цей типаж, якби, якщо одним словом, на що це схоже? Бо саме з такої дівчинки Іринки дуже специфічна поведінка формується, з якою ми зустрічаємося дуже часто. Я вже підказку зроблю, я коли показую на тренінгах цей типаж, я його так показую. Граждане, пассажиры, простите, пожалуйста, что я такая молодая, к вам обращаюсь. Тобто, ну, це таке метафоричне, метафоричне зображення саме цього типажа. Напевно, повторює емоції своєї сім'ї або вже має, має власний емоційний досвід. Ну, у нас вже аналіз пішов. Проблеми статтєвого дозрівання. Добре, я поки що не буду свою версію казати. Ми переходимо до наступного типажу. Наступний типаж, це хлопчик Василько був у нас. Так, до нас приєдналася наш організатор Маргарита Калюжна. Доброго дня. Маргарита, ми продовжимо вже наш семінар. Ви вже <laughs> Потім надам вам слово. Тобто наступний типаж, як можна назвати то, що був хлопчик Василька? Емоціональна попрош... а, емоційна попрошайка – це, мабуть, ще дівчинка Іринка. Тепер вже стосовно хлопчика Василька. Ну, той хлопчик, який кричав «Я людина-павук, я людина-павук». Як цей типаж можна назвати одним словом, наскільки часто він зустрічається в шкільній практиці, ну і просто в нашій життєвій практиці, тому що з дитинства, зі школи потім формуються типажі поведінки в будь-яких ситуаціях. Я, я бачу, також потрібно певний час, щоб люди зрозуміли. Ну, я тоді скажу стосовно цього типажу, на жаль, я дуже часто цей типаж е, зустрічаю в своїй науковій спільноті. Саме чого я так кажу, я це поясню тоді, коли буду пояснювати вже засоби нейтралізації е, цього типажа. Людина свято, ну дуже добре, це, те, <laughs> це такий позитивний момент, але окрім позитивного впливу, там є певний негативний момент саме у такій поведінці. Непосидько, добре, це ще є. Чи допомагає цей типаж вести урок, чи ні? Якщо цей типаж, ну, якщо така є реакція, коли потрібно щось серйозно зробити, або зорганізуватися всім разом щось зробити, ми намагаємося зробити з якусь справу, а в цей час ця людина робить свято або непосидьки, що від того? Енергію треба направляти в мирних цілях. Ну, тобто ви дещо вже зрозуміли, що за цим типажем є. Є Є енергія, є багато рухів, можливо, є якась радість, але, але чогось немає. Про це трошки далі, коли ми будемо обговорювати, що ж, що ж все-таки негативного саме у цьому типажі. Наступний типаж, який був запропонований, це дівчинка Іринка. Дівчинка Іринка, яка сварилася, яка казала, що їй всі все набридло, і всі, ну, і всі такі негарні, і її, її всі достало. Наскільки часто такий типаж зустрічається, ну, по-перше, як його можна назвати, як часто він зустрічається у вашій практиці і чи складно йому протидіяти. Чекаю якісь відгуки стосовно цього типажу. За моїм досвідом проведення тренінгів з комунікації в школі скажу, що саме цей типаж, він найбільш поширений у нашій і шкільній практиці, і, мабуть, у життєвій практиці. І саме цей типаж викликає найбільш складнощів. Ну, хтось називає буркотлива тітонька, збудливий типаж, можливо, ще якісь є ваші асоціації, метафори, на що це схоже. Бо поки вона учениця, вона буркотить. А якщо у цій учениці є певна влада, якщо вона буде або у ролі вчителя, або у ролі начальника, або у ролі когось при, при владі, у що буде те буркотіння і ті, те невдоволення виливатися? Так, собі трошки спрогнозуйте на, на, на подальше. Добре, цей типаж ми також трошки про, про нього подумали. І наступний, останній типаж – це типаж нашого вчителя. Е, типаж вчителя, е, ну тут я навіть головний меседж: хто не поважає мої правила, тот не поважає мене. Е, на, ос, оскільки цей типаж настільки звичний для нашої шкільної практики, люди не завжди навіть розуміють, а в чому тут хибна поведінка, чому саме цю поведінку ви показуєте як хибну, а як довести до ладу все те, що відбувається на уроці. Трошки нижче я поясню, чому таку поведінку вчителя я вважаю хибною. А зараз, якщо у вас є якісь думки, як би ви назвали цей типаж, напишіть. Я не буду зупинятися, бо бачу, часу у нас вже не дуже багато, щось в мене багато матеріалу. Тому я буду вже розповідати мою версію по кожному типажу, що за ним стоїть і чому ця поведінка хибна, і чому бажано все ж таки нейтралізувати таку поведінку. Стосовно вчителя, тут написали «Я головний», демонстративний тип, таких багато, на мою думку. Вчителі, я тут хазяїн, я встановлюю правила. Ну, тобто, вловили ви дуже, дуже вірно. В масових школах таке явище диктаторства дуже поширене. Як мами школярки, я точно це знаю. Дякую за відгуки. Отже, за, за кожним типажом. Ну, по-перше, що таке маніпулятивна поведінка? Маніпулятивна поведінка – це прихований засіб досягти власних цілей. Тобто відкрито не декларується те, що я хочу робити, але я роблю так, щоб людина робила те, що потрібно мені, ну, якщо я маніпулятор, залучала свою активність, енергію, час для моїх цілей, які я не декларую. І зараз ми вже не будемо писати аналіз поведінки, хто які цілі переслідує, на жаль, за часом трошки так не вклалася я, але ви можете для себе відповісти з кожних типажів, які цілі переслідує кожен з цих типажів. Я про це буду казати, коли я буду характеризувати кожен типаж, які цілі переслідує, до яких хитрощів вдається і як часто досягає бажаних.
бажаного. Ну, перший, перший дівчинка Іринка – це типаж прохач. І цілі, яка вона хоче досягти, це залучити чужу енергію, чужі зусилля, чужу працю для того, щоб докласти власних сил. Тобто я така бідна, нещасна, пожалійте мене, зроби за мене те, що маю зробити я. Чим цей типаж характеризується? Відсутність власної позиції, залежність від думки інших, невпевненість у власних силах, провокування співчуття і використання чужих ресурсів. Тут зараз я поясню, як йому протидіяти. І коли я проводжу семінари, я питаю, які відчуття у вас викликає такий типаж. І зазвичай люди кажуть, що викликає роздратування, не хочеться має, мати справу з тим, хто скиглить, хто, з тим, хто не хоче робити те, що йому потрібно робити, а ма, намагається якось витягнути цю енергію, чи цей час, чи цю можливість з інших людей. У когось роздратування, у когось, хто, особливо психологи та вчителі молодшої школи, вони надягають плащ рятівника і роблять те, що бідна дівчинка Іринка чи вже велика дівчинка Іринка не можуть зробити. То рекомендацію у, ну, у цьому випадку не поспішати вдягати плащ рятівника і зрозуміти, чи це ситуативна, ну, людина щось не може тоді допомогти, але допомогти тільки тоді, коли з'ясуєте, а що вона вже сама зробила. Тобто, так, я допоможу, але покажи, що ти щось робила, що ти щось намагалась робити. По-друге, розвести поняття емоційного співчуття та ділових домовленостей, тому що коли ваш колега весь час буде просити вас про таку допомогу, вам не дуже буде приємно співпрацювати з таким колегою. Допомага, допомагати там, де людина реально потребує цієї допомоги. А для цього, ну, треба спитати, а що вона вже намагалася зробити. Наполягати на дотриманні домовленостей, ну, тобто, що щось ти обіцяв, що ти зробив, ну, що тебе не вийшло, і що ти зробив. І підтримка та співвідчуття не означає перекидання відповідальності. Тобто, перш за все, в ділових від, від стосунках, а навіть з учнем, це в першу чергу ще ділові стосунки, є певна відповідальність. Навіть в тебе, якщо не вийшло, будь ласка, покажи, що ти робив. Це те, що стосується першого типажу. Наступний типаж, я його назвала агресор, і з такої буркотливої дівчинки Іринки, дуже сердиті тітоньки Ірині, Ірини, не знаю, Миколаївні або Івани Петровичі, і які нас же буквально тероризують своєю, мало того, що за вону власну невпевненість ховають за таким криком, за агресією, але ж вони ще і нас вичіплюють на дуже емоційне таку неврівновагу. Тобто в цих, в цих людей, ну що в них є? Це відсутність поваги до позиції іншого, звинувачення явних і надуманих гріхах, намагання підняти себе за рахунок поливання брудих і брудом інших, агресив, агресивне нав'язування правил гри, я завжди правий, тому всі мені винні. І як протидіяти цій поведінці? Ну, по-перше за все, зберігати емоційну рівновагу. Це вже може бути окремий webinar чи окреме заняття, яким чином зберігати рівновагу, коли на тебе сваряться, кричать, а особливо, коли ця людина ще має владу. Відокремлювати суть справи від емоційних звинувачень. Спокійно наполягати на власному розумінні суті справи, тобто не пробачте, не ставати от в таку позу перед агресором, а намагатися проявляти власне розуміння, власне бачення, не дозволяти агресору переходити на особистості. Ну, люди, які користуються такою поведінкою, вони дуже гарно вміють: в тебе вік не такий, в тебе зачіска не така, в тебе національність не така, ти не з тим зустрічаєшся, в тебе ні ті, ні такі батьки, чи діти, чи хтось інше. Тобто вони витягують якісь болючі місця, які не мають ніякого відношення до спра- до справи, але оскільки нам боляче за рахунок цього, ми втрачаємо емоційну рівновагу. Тобто не можна дозволяти агресорам переходити на особистість і намагатися втримуватися у межах того, про що ми розмовляємо. І внутрішня рівновага та впевненість. І нарешті останній, а, ще не останній, ще енерджайзер. Енерджайзер, ну в школі так, це гарний хлопчик Василька, який просто грається, який хлопчик свято, який притягає увагу, але за що за цим стоїть? За цим стоїть небажання брати на себе відповідальність і за рахунок емоцій просто не, не розмовляти про те, про, про те, про що розмовляти. Якщо це контрольне, краще ми постоїмо на голові. Якщо це якась домовленість, хто буде прибирати клас, краще я в дурня пограюся і вчителька від мене відчепиться. Я казала про дорослих, що таке часто зустрічається. На жаль, ну, у нас в науковій спільноті, коли потрібно чи або якісь дослідження, або щось зробити, частина дуже любить показувати свої якісь попередні досягнення, і, тобто виклад... емоційн... викликати емоційний захват стосовно попередніх досягнень, аби відійти відповідальності у якомусь нинішньому стані.
І що робити з цим типажем? Ігнорувати емоційний захват, не підігравати. Тут не, не підігрувати. І, до речі, та вчителька, яка грала в театр, ну, у вас було відео, вона саме от стала грати всю цю гру енерджайзера. З одного боку, вона начебто розрядила обстанов, ну, обстановку в класі, але з іншого боку, вона сама цей час уроку перейшла, ну, не, не зовсім ті справи, які мають бути на уроці. Наполягати на діловому аспекті спілкування, чітко окреслити, хто і за що відповідає. Емоційне відволікання уваги – це улюблений прийом молодих дівчат і підлітків. А якщо ми вже дорослі, ну не, не завжди варто того використовувати саме цей прийом. І нарешті вже тепер останній типаж, останній типаж суперрозум або людина-комп'ютер, це, цей типаж був показаний у вигляді вчителя. Чому ж все-таки це хибна поведінка, такий типаж? Ну, здається, що впевненість у власній правоті – це добре, але коли йде нав'язування власної правоти без врегулювання з думкою, з баченням іншої людини, яка ігнорування емоцій, почуттів цих людей, це йде раціоналізація живого потоку і ну, нічого доброго, трошки в нас же часу буде, я покажу, що виходить саме з такої поведінки вчителя. Отже, яким чином взаємодіяти з таким типажем? Не намагатися вплинути на суперрозум за допомогою емоцій. Кричить, критично ставитись до, авторитет, до авторитетної інформації, тобто які там тебе регалії не були, але яку інформацію ти мені не видаєш, все рівно мені потрібно критично її осмислити і мати власне ставлення до цієї інформації, мати власну позицію та вміти її доносити. І скільки людей, стільки картин реальності. Треба розуміти, що вчитель – це не єдина фігура, яка володіє всім знанням, всім розумінням, всією інформацією. І навіть якщо в чому він більший експерт, на рівні людяності, на рівні діалогу ми партнери. І тому кожна сторона має право доносити власну позицію. Ну і що відбувається, коли вчитель, саме поведінка суперрозума, про це невеличке наступне відео, щоб я не, роз, не, роз, не пояснювала це в словах, а я у вигляді схеми покажу, до чого призводить і маніпулятивна поведінка вчителя, і вчитель, коли він краще знає, що для учня правильно. Отже, наступне відео.